Які неправдиві тези висували заможні люди при вас, бо не знали, що таке бідність? У мене є вісімнадцятирічний племінник, який нещодавно отримав свою першу роботу, працюючи на півставки посудомийником. Одразу після того, як він влаштувався на цю роботу, його бабуся і дідусь, які в молодості успадкували своє багатство від його прабабусі, заявили, що виганяють його з дому. Бабуся і дідусь переконані, що допомагають йому, бо їх самих вигнали з дому, коли їм було по вісімнадцять, і це загартувало характер. Вони навіть не хотіли слухати, що часи змінились, і ціни на оренду житла в цьому районі становлять тисячу чотириста доларів на місяць. У нього немає заощаджень, також є борг у тисячу п'ятсот баксів за лікування та інші особисті проблеми, але його бабуся і дідусь думають, що все це не має значення, що він може легко знайти роботу, яка буде його підтримувати. Йому просто потрібно багато працювати. Вони це роблять, бо бачать, що люди в наш час не хочуть працювати. Після моїх слів вони не передумали його виганяти і дали йому всього тридцять днів, щоб він забрався. Він навіть не встиг отримати свою першу зарплату до того, як вони з ним попрощались. Тож я дозволила йому залишитись в моїй вільній спальні, бо інакше він би був бездомним. Вони не відчувають жодних докорів сумління з цього приводу. Я навчався в коледжі Ліги Плюща, де було багато дітей з надзвичайно заможних родин. Обговорюючи нерівність і її вплив на житло, мій професор крадькома згадав, що іпотечні кредити стають недоступними для дедалі більшої кількості американців. Дівчина, що сиділа поруч зі мною, зупинила заняття і з розгубленим обличчям запитала професора, чому люди не можуть просто купувати свої будинки за готівку, адже, напевно, відсотки ж набігають і з часом нерухомість буде коштувати їм дорожче, ніж купити її одразу за зелені бумажки. Професор був ошелешений. Пізніше я дізнався, що вона є спадкоємицею великого преміум бренду, про який всі ви точно чули. «Чи не занадто ви старі, щоб мати бабусю?» – спитала сусідка, коли я їй сказала, що моя бабуся щойно померла. Щось на кшталт «дайте багатій людині п'ятсот доларів, вона вкладе їх і заробить тисячу доларів, дайте їх бідній людині, і вона витратить їх за тиждень». Так, саме так, дайте їх комусь, чиї потреби задоволені, і вони можуть заощаджувати. Дайте їх комусь, кому потрібно їсти, платити за оренду і інше, і вони витратять їх, щоб вижити. В економіці існує поняття, яке називається законом спадної граничної корисності благ або закон Госсена. Чим більше ви маєте чогось, в даному випадку доходу, тим менш корисною стає кожна додаткова одиниця цієї речі. Показовий класичний приклад втамування спраги. Задоволення від першої склянки води більше, ніж від другої, третьої і так далі. Врешті-решт, в споживанні води просто не буде необхідності. Не згадуйте цю концепцію в колі багатих людей, особливо в політичному контексті, оскільки вони можуть безкінечно вести дебати про граничні блага.
Коли люди скаржилися на те, що не можуть дозволити собі житло, їжу, життя взагалі, один з голландських міністрів, здається, він був міністром або принаймні лідером партії, сказав щось на кшталт: «Ну, тоді знайдіть собі багатого бойфренда». Ага, так, це вирішить глобальну світову кризу. Дружина власника бізнесу скаржиться працівникам на те, що їй не доплачують за роботу. Вона буквально володіє будівлею і бізнесом, і її сім'я отримує триста-п'ятсот тисяч прибутку на рік. При цьому решті персоналу платять недостатньо. Одного разу я робила воскову епіляцію брів жінці, і вона поскаржилась, що іноді після відвідування масажного салону залишається круглий слід на обличчі, і вона не може піти на обід в ресторан, бо їй незручно. Вона запитала мене, чи зі мною таке траплялося, а я відповіла: я роблю воскову епіляцію за одинадцять баксів на годину. Я не ходжу на обід, лол, не кажучи вже про масаж. Зі мною стало щось схоже. Я працюю в барбершопі. Я підійшла до нього, а він був таким відлюдькуватим, але намагався налагодити зі мною зв'язок. Ну, з жалю, напевно. Він скаржився, що економіка погано, і я погодилась. Сказав, що він справді спустошений, бо може дозволити собі лише одну тритижневу відпустку в Європі цього року. Потім він запитав мене, куди я збираюсь поїхати на літні канікули, і я сказала йому правду. У мене не було законної відпустки вже десять років. Він здавався збентеженим і сказав мені просто не їсти місяць, і я зможу подорожувати куди завгодно. І в цей момент я просто перестала дихати і відповідати йому. Найцікавіше, коли я його підстригла, то він зробив дуже драматичну паузу і сказав, що я так добре попрацювала з його волоссям, що він дасть мені додаткові чайові. Це було п'ятнадцять доларів. Що приємно, ви не подумайте, але він був настільки захоплений цим, що навіть додав: «Ти варта кожного пенні», і підморгнув мені, довбаний придурок. Мама купила мені книжку під назвою «Як стати мільйонером». Перші кілька кроків прості. Заплати за житло готівкою, заплати за машину, сплати борги, оплати навчання дітей. Потім, після того, як ви все це зробите, почніть інвестувати п'ятдесят відсотків свого місячного доходу щомісяця у високоприбуткові акції з ростом не менше десяти відсотків щорічно. У мене в голові тільки одне питання. Чувак, якщо я можу заплатити за будинок, машину і кілька освітніх програм в коледжі готівкою, навіщо мені говорити, як заощаджувати гроші? Ох, я забув найважливішу пораду. Дозвольте Богу показати вам шлях. Моя мама купила так багато подібних книжок і все ще намагається розбагатіти. Я б хотіла, щоб вона зрозуміла, що ці книги – шахрайство, а автори розбагатіли, продаючи марну нісенітницю таким зневірним людям, як вона. Принаймні у неї були б невеликі гроші, якби вона не витрачала їх на порожні обіцянки розбагатіти в книжкових лавках.
Колега, ти зможеш купити житло, коли отримаєш спадщину? Я. У мене не буде спадщини, моя сім'я не дуже заможна. Колега, звичайно, у тебе буде спадок. Усім батьки залишають спадок. Я впевнений, що вони просто тримають це в секреті від тебе, щоб зробити сюрприз, сказав мені мій колега, батьки якого лікарі, а мою маму нещодавно звільнили. Тато був занадто хворий, щоб працювати. Мій колишній орендодавець і його дружина завітали, щоб сказати нашій молодій сім'ї, нам було по двадцять років, яка перебуває у скрутному фінансовому становищі, що вони підвищують орендну плату майже на двадцять п'ять відсотків. Вони сказали, ми помітили на чеках, що ваші сусіди платять вищу орендну плату, тому ми робимо так само. Його дружина тоді на серйозці сказала нам, що ми були чудовими орендарями, але, можливо, нам просто потрібно знайти більш високооплачувану роботу. Як ви можете здогадатись, їх житло було звалищем з нульовим ремонтом. Вони його ігнорували. Не знаю, як можна було виправдати будь-яке підвищення орендної плати. Хлопець з коледжу намагався знайти з нами спільну мову, коли ми обговорювали, як важко було платити за коледж. Він каже, хоч у мене й немає боргів за навчання, але мої батьки змушують мене вибрати лише дві нові моделі гаджетів від Apple цього року замість трьох. Схожа ситуація у жінки з моєї групи на юридичному факультеті. Я мушу летіти до Чикаго на вихідних, щоб зробити покупки, бо тут ніде купити капелюхи. Інша студентка розповідала про те, як намагалась знайти одяг для співбесіди нестандартних розмірів. Це було до того, як з'явились інтернет-магазини. Вам просто потрібно мислити позитивно, і все ваше життя зміниться. Потім вона розвернулась і накричала на свого сина, якому тоді було лише сім років, щоб він повернувся назад у машину, яку він залишив, бо дитина плакала і боялась залишатись сама. О ні, зачекайте, я згадала ще ситуацію. Вона сказала, що не дозволить нікому спотворювати її дитину, коли лікар погрожував зателефонувати в службу у справах дітей і повідомити, що дитина не розвивається, тому що мама не хотіла приймати діагноз дитини і проводити лікування. Позитивне мислення, точно, проблеми самі зникнуть. Не знаю, чи це рахується, але мій друг якось сказав, що він точно не хоче мати дітей. Далі він говорить про те, який він розумний, бо може використовувати презерватив вдвічі. Він просто вивертає його на іншу сторону і готовий до наступного разу. Я буквально померла від сміху на підлозі, тому що він був абсолютно серйозним і не бачив помилки в своїх діях. На моїй попередній роботі нам не дозволяли брати відпустку і вихідні на тиждень Різдва, тому що саме в цей час компанія проводила інвентаризацію. Цілий рік нам повторювали, що цей різдвяний тиждень всі мають бути на роботі. Під час чергової зустрічі менеджер розповів нам про свою відпустку, яку він взяв на наступні два тижні до Різдва. Це було наче знущання. На наступний день після Різдва менеджер філії розіслав електронного листа, в якому повідомив, що він вирішив продовжувати свої різдвяні канікули і не вийде на роботу, а ми продовжуємо працювати.
Ще один лист від нього ж. Різні пільги були урізані, тому що ми не демонстрували прибутковість. Компанія була придбана приблизно за рік до цього. Вона була прибутковою, але не в тій мірі, в якій цього хотіла материнська компанія. Тож ніяких бонусів на свята, ніяких обідів для постійних працівників, ніяких щорічних корпоративних вечірок і тому подібного. Ми також перебували в стані заморожування найму. Усіх звільняли і нікого не наймали. Роботи ставало все більше. Ви точно не станете щасливішими на роботі, якщо ми будемо платити вам більше, але ми повинні з'ясувати, чому рівень щастя на робочому місці такий низький, сказав хлопець, який заробляв у десять разів більше, ніж я, і народився у сім'ї спадкоємців Old Money. Люди з нулем в кармані мають такі ж шанси і можливості, як і всі інші, не маючи жодного уявлення, як бідність розчавлює таланти, мотивацію і душу. Я не пам'ятаю, що це була за розмова і з чого вона почалась, але моя колега розмовляла зі старшим членом правління про те, що житло дуже дороге. Член правління поскаржився, що миленіали не вміють заощаджувати гроші. Розповів про те, як заморожує залишки їжі замість того, щоб замовляти їжу на винос, як приклад фінансової відповідальності. Через роки я все ще думаю про бумера з будинком на березі озера, який вважає, що нам просто потрібно зберігати недоїдки, щоб дозволити собі житло. Поліцейський не може вчинити злочин, оскільки злочин вимагає попередніх дій і задумів, а поліція займається охороною правопорядку, вона за замовчуванням не може мати наміру вчинити злочин. Те, що робить поліцейський під час виконання своїх службових обов'язків, ніколи не може вважатись злочинною діяльністю. Це був аргумент, який мені надав начальник місцевої поліції у відповідь на проєкт моєї організації з реформування поліції. Для контексту це було сказано на закритій зустрічі без ЗМІ. Це була справа Джорджа Флойда, якого він звинуватив у власній смерті, бо той чинив опір і був під кайфом. Це було влітку дві тисячі двадцятого року. Оренда зараз дуже дорога, вам варто купити триплекс, будинок на три сім'ї, в одному жити, а решту здавати в оренду. Пані, триплекс коштує близько мільйона. Як я можу отримати таку нерухомість, якщо навіть оренда для мене є проблемою?